Продовження нашої серії про сатану в житті отця Піо на підставі такого гарного дослідження отця Тарчізіо з Червінара Капуцина. В наступній цій частині розпочнемо говорити про способи на перемогу сатани. Так, ми собі сказали про сатану в Святому Писанні, в історії спасіння, в Старому Новому Заповіті, в житті отця Піо про доктрину сатани, так само про доктрину спокуси, про те, як отець Піо боровся з сатаною в своєму духовному житті. Ну, а тепер прийшла черга сказати собі, отже ж, як ми маємо собі давати раду з сатаною в нашому житті. Отець Піо вказував душам способи, як перемагати сатану і вчинити його безсильним. Способи ті мають характер природній, інші, як особливе досвідчення, є показані через містика з П'єтрельчини. Звичайно, їх є багато, можливо, в цьому відео ми всі не розглянемо, так, але розпочнемо. Отже ж, звичні способи. Отець Піо випроваджує їх з традиційного аскетизму, який має в матерії своє коріння в Святому Писанні і в навчанні святих. Перше, це є що? Звичайно, що молитва. Але не просто молитва, а чуйна молитва. З метою перемоги атаки ворога треба мати в долонях бронь, молитву. Всі зусилля людини не є вистачаючі, щоб переможно протиставлятися засідкам і нападам сатани, а навіть уявнити незліченні брехні, в яких скриваються, скривані є ті самі пастки, зарівно як до добра, як і сатані. Душа мусить переконатися сама, що Божа поміч є абсолютно конечна в духовній боротьбі і ніколи її не бракне, якщо буде благати про неї покірною і ревною молитвою. Якщо душа, каже отець Піо, є мучена різними родами спокус, як пробами зі сторони сатани, мусить не втрачати надію. Господь Бог є близько нас, немає чого боятися. Нехай сатана точить війну, не буде в стані нас угризти. З листів отця Піо. Для отця Піо молитва – це бронь мандрівника. Бронь, яка неустанно тримав в долонях, як був розарій. Його силою вигравав всі битви, які цей нікчемний ворог з ним провадив. Молитва була підставою Серафима з П'єтрельчина, Була душею його душі, була навіть уособлена з ним. Хто-небудь запитує його, ким є, завжди підкреслював себе ченцем, який молиться. Одначе стигматик з Гаргано не тільки був ченцем, який молився, стався молитвою, подібно як святий Франциск. Отець Піо вчив, що мусимо до молитви додавати також чуйність. Молитва і чуйність є двома раменами, які пропонуються апостолам через Ісуса Христа. Належно їх вхопитися в хвилях небезпек. І це є відображено в текстах євангельських Матея, Марка, Луки, синоптичних Євангеліях в моменти боротьби Ісуса в Оливному саду. Підкреслюючи навчання Ісуса Христа, Отець Піо благає душі, щоб були чуйні, не спорадичні, але через увесь час, оскільки сатана працює потаємно завжди. Що більше, Отець Піо хотів, щоб чуйність і молитва були двома родами броні в руках душ, якими керував, мала служити до поконання всіх спокус і користання з них неустанно, без якого-небудь затримання на половині дороги. Так, і другий звичний спосіб – це є вже одна чеснота, яка підставова чеснота є правильно, покора. Покора, повчає нас отець з П'єтрельчини, мусить товаришувати, оживляючи і сповнюючи чуйною молитвою. Цей спосіб не погружує нас в збурені море, Господь Бог, бо гордим спротивляється, покірним дає ласку. Коли випадає якась спокуса, навчає далі отець Піо, це дорога, якою Господь Бог прийде нам з поміччю, є покора духа. Сила Божа може все вчинити, але покірна терпелива молитва є найефективніша перед Богом. Ворог єдино перемагає зарозумілих, це значить тих, які завіряються виключно своїм власним силам, впадаючи в той час в цю найбільш вражаючу відхлань. Покора є великим ворогом сатани. Причина її є очевидна, є це вражливий спротив, жахливий тихий викид його бажання заволодіти людиною. Сатана боїться і трясеться перед покірними душами, казав святий отець Піо. Третій такий звичний спосіб – це є віра. Віра, так, ми в попередніх відтинках говорили про те, які спокуси досвідчував отець Піо проти віри. Всі чесноти, згідно з навчанням отця Піо, мусять бути оперті на тривалій вірі, на батьківській милосердній доброті Господа Бога, на певності Його сталої присутності в нас, Його безмежної любові, яка допускає ті переминаючі проби тільки для добра Його сотворінь.
Для того мусимо озброїтися в довіру до Бога, покладаючи надію тільки в Богу. Це є конечно, щоб відкрити серце Ісусові. З безмежною певністю звертаючись до Нього завжди з синівським підданням, завіряючи себе в повноті Його Божому серцю, як дитина рамена матері, залишаючи все Його опіці. Заки отець Піо здобув таку довіру в душі, завірені його опіці, здобув їх особисто в ступені героїчному. Було це природне, що на силі доктрини отець Піо прагнув, щоб душі не покладали в собі довіру. Отець Піо повторяв, що завірення, про яке просив з так великою енергією своїх духовних дітей, народжене з його зраненому серці, випливає з факту, що Господь Бог є вірний своїм обітницям, коли повторяємо: вірний є Бог і не дозволить нас спокушувати понад те, що зуміємо знести, але посилаючи нам спокусу, рівночасно вкаже спосіб її перемагання, щоб ми могли перетривати. 1 Коринтян 10:13. Тому душа християнська навіть через хвилю не повинна думати, що Ісус Христос допустив себе перешкоди, коли би були понад сили тих, які стануть їм піддані. В тій мучачій подорожі, ведучи до Отця Всемогутнього, мусить сильно вірити, що Господь Бог попровадить до перемоги з тією завжди присутньою поміччю ласки. <coughs> Душа, маючи, отже ж, цю певність перемагання ворога, оскільки бореться з поміччю Ісуса Христа і Божою силою. Безмежна віра в ту обітницю є найважнішою поміччю, щоби тривати без якого-небудь змучення під час цієї битви, допоки остаточна перемога не стане осягнута. Прості, звичні способи, які десь, можливо, ми про них вже і знали. А тепер окреслені такі, скажімо так, вузькі способи. Наступна серія метод використованих і впоєних через отця Піо має особливий характер. Це вже таке, що є суто у його духовності. Перше – керівник і керівництво духовне. Також має таку чудову книжку «Терапевт душ». Так? Духовне керівництво отця Піо. Дуже також цікава книжка, до якої будемо ще сягати. Отже, передусім повинно мати велику шану для керівництва духовного. І це підставовий засіб, за поміччю якого від керівника духовного, який заступає Господа Бога на землі, приходить світло, яке роз'яснює мряки і силою, яка підтримує в боротьбі, стає переказана спокушеним душам. Сатана завжди пробує своїми диявольськими пастками перервати цей зв'язок душі з керівником. Так? Це сатана хоче зробити. Щоби перешкодити впізнанню тієї правди, яка рятує і уможливлює перемогу в моменти кризису.
Спокуса, щоб укрити або представитися в замаскованій формі правдивий стан своєї душі керівникові. Так, не казати всієї правди, так завуальовано казати, так, є неслухально небезпечні, а тим більше, що тиша чи фальш пізнають добро, але чеснота і навіть керівникові вказується як зальот. Отже, отець Піо особисто цього всього досвідчував, тому усвідомлював це душам, яким повірялося його керівництво. Керівник духовне, керівництво духовне знайшлося в отцю Піо в його навчанні конкретні вказівки, виразні і докладні, що дотикається керівництва духовного. Отець Піо судив, що заступає воно Господа Бога. Так про це рівно ж свята Фаустина Ковальська пише в своєму щоденнику. Серед всілякого роду противностей, які не є певний, як поступати, одним джерелом довіри для отця Піо є слова його керівника духовного. Докладаю старань, щоби стосуватися до запевнень того, який репрезентує Бога, каже отець Піо, але жоден промінь світла не може війти до душі. Це з листів його. А коли значить, в зустрічі зі своїми духовними стараннями не відчував жодної зміни, каже до отця Бенедикта: чиню все, що є в моїй силі, щоб триматися того, що сказали в імені Господа Ісуса. Тому не дивімося, коли сатана атакує керівників духовних. В тих днях диявол знеохочує наді мною зі всіх можливих способів, робить стільки, щоб більше вже хіба не може. Видається мені, що цей нещасник не має більше проти тобі, ніж проти мене, оскільки хотів би позбавити мене твого керівництва. Серед тих густих хмар, які його оточували, неустанно укриваючися тернями й глибокою темрявою, мученою сумнівами, які хочуть вправити його в заклопотання щодо його майбутнього, змушений сильно через злого духа, щоб підліг його спокусам. Отець Піо здає собі справу, що має тільки один спосіб, щоб вийти з цього без шкоди, з цього стану усамітнення і пригноблення. Його єдиною підтримкою є голос того, який мене провадить. В тій волі, в виясненнях настоятеля знаходиться єдиний пункт опертя, єдина підтримка на дорогах повних темряви, на яких знаходився. Послух керівникові духовному є єдиним засобом спасіння серед шаліючої бурі, декларує найпослушнішим сину мого провідника згідно з вимогами найвищого Бога. Добрий Бог дав пізнатися тому найпослушнішому ченцеві з П'єтрельчини, що послух є єдиним засобом, щоб сягнути перемогу.
В часі спокуси отець Піо відчуває сильну пильну потребу почути вказівки керівника. Є воно для нього авторитетом. Питаний через керівників, чи ця болісна проба є закінчена, чи сатана відступив від облягання, отець Піо відповідає, що те, що утримує його рівновагу, приносить небагато потіху серед бурь, які шаліють щораз більше. То авторитет влади, суворий і відкритий, без жодного потішення і підкріплення духа. Тримає тих второпних підтримок, які йому уділяють і повіряється їх опіці керівництву. Отець Піо пропонує і обіймає тими самими нормами свої власні поступання і душі, якими керує. Отець виразно представляє тим душам те, що є йому підсувані на думку, є суроговане, тобто поручене через Ісуса Христа і Його Пресвяту Матір. Силою такої таємниці, яка чинить з керівника пророка Господа Бога, отець Піо декларує з цілою силою, що те, що каже своїм пенітентам, говорить в ім'я Господа Бога, тримаючися слів Відкупителя: «Хто вас слухає, мене слухає». Як провідник отець Піо очікує від душ щирості, цілковитого завірення, тому прагне, щоб інформовувало його про все. Хоче, щоб душі відкрилися перед ним як книжка, для того, щоб могти відчитати навіть крапки і тире. Для здорового керівництва, каже отець Піо, не вистачить розпізнання оголеного стану душі. Треба знати рівно ж те, що діється в душі, що є нове і випадкове. Спокуси, вчить отець Піо, не ощаджають вибраних душ, навіть не відступив, не оминули апостола народів, щоб піднести мене надмірно величі об'явлень, даний мені став такий досвід для тіла, посланник сатани, щоб не полічкував, щоб не підносився пихою, 2 Коринтян 2, 17, 12, 17. Отже, віднаходячи себе у вірі спокус, якими досвідчив його сатана, вчитель з Петрільчини впоє послух керівникові, неустанно виявляє послух, каже, проти внутрішніх суперечностей і безпотіхи, яке віднайдеш в духовному житті. Послушна душа переможе все. Треба притягнутися становчо до слів того, який провадить. Отець Піо каже, це становчо, оскільки на силі авторитету, якого він є причиною, керівник каже в Господі, і тому каже в ім'я Бога. Нехіть і сумніви, якими часами появляються в керуванні душі проти керівникові і його керівництву духовному, є виключно пробіглі, заплановані працею сатани, який завжди підступний і нікчемний, тому належить мати на бачності. Ну, це є вже так само у своїй праці духовне керівництво це досвідчував, як Сатана так спокушає багато душ, щоб, значить, в таких способах. Що дотикається керівництва духовного його, як автентичний вчитель духа, отець Піо є дуже, значить, показує таку ідею життя духовного, який має на свою єдину ціль готовий зв'язок з Господом Богом. Заки отець Піо стався незрівнянним вчителем керівництва душ, особисто досвідчив під провідництвом біглих керівників духа заховання внутрішньої субстанції душі, яка підіймає духовну мандрівку і сумує за з'єднання з Богом. Ця мандрівка була незмірно переконуюча, коли ж мала за свого духовного аніматора Боже об'явлення, доктрину церкви і мудрість визнаних і компетентних докторів тієї піднесеної і прекрасної матерії. Ті листи університальняючи потверджують, що коли був спокушений, чинив все, що його провідник йому поручав. В цей спосіб виявляв сліпий послух своєму керівникові духовному для того, щоб силою прямувати дорогою, провадячою впрост до Господа Бога серед терпінь сатани з довірою і без упадку. Серед взбурених хвиль духа, в які диявол безмилосердно його занурює, покірний брат з П'єтрельчини здає собі справу, що єдина переконуюча поміч, щоб ославити синоброд його, може знайтися виключно в словах керівника. В критичних хвилях, коли відчуває, що хвилі є під напором долі, завданих йому через сатану, благає свого керівника духовного не залишати його. Особливо, коли спокуси спричиняють, що тремтить весь з прираженням, рада керівника приносить йому успокоєння, а коли його керівники мовчать, отець Піо вболіває, особливо коли противник хоче склонити його, щоб пристав на його грішний план. Особливо в таких ситуаціях їх поради є конечні, коли ж зміцнюють і підтримують його в боротьбі проти цього найсильнішого ворога. В критичних хвилях слово керівників чується як розказуюче і трафляюче до отця Піо. Наказує вони безоглядно, що отець Піо значить, послухав, так, як невідомий бідак до давних запевнень, незважаючи на те, що його не переконують, коли ж він є суддею душі, доцінюючи ефективність провадження, якого досвідчив отець Піо, вважає, що ті душі, які завірилися його опіці, подорожують самою дорогою духовного розвитку, яку він перебув сам особисто із користю. Коли справа дотикається керівництва духовного, завжди керунок, який вказує поради, які чинять опінію, яку перекладає, пропозиції, які висуває, чинять в світлі віри. Маючи як стан норму, виключно Слово Боже, доктрину церкви, навчання затвердження вчителів духу, отець Піо провадить душі певною рукою і світлом духом. Отець Піо використовує з користю свій власний зріст, досвідчення на дорогах духовних, які провадили серед надприродних явищ і в правді Божих натхнінь. Його керівництво виникало з його дуже близького перебування з Господом Богом. Тому не дивує спосіб посилання, який отець Піо Використовував в стосунку до душ, якими керував, коли йшлося про перенесення тим душам миру і звільнення їх від шпонів, тобто пасток, якихось обманів сатани. Послуговується в той час мовою відважною, зв'язлою, авторитативною, свідомий є того, що переказує післаництво не власне, але каже в ім'я Бога Господа Ісуса. Будучи досвідчений, що сам є знаком Христа, ознайомував душам з цілкотою певністю, що в часі їх боротьби з сатаною Христос був з ними і в них, даючи їм силу до ослаблення сатани, щоб потім нагородити їх прекрасною короною слави. Цікаво дуже. Продовжимо так, ми собі сказали сьогодні про звичні способи на боротьбу з сатаною. Це чуйна молитва, покора, віра. Ну і так само такий ось окреслений спосіб, вже вищий, який пропонує отець Піо, це керівник і керівництво духовне. Якщо маєте духовного керівника, дякуйте Богові, моліться за нього, слухайтесь його. Ось. Якщо не маєте, то і хочете розвиватися в духовному житті, як каже отець Піо, то є дуже важливо мати духовного керівника. Моліться про таку ласку, шукайте його, і, звичайно, Бог вас вислухає, якщо вам буде це потрібно, дасть вам його. Отче Піо, молися за нас. Слава Ісусу Христу!